Це орган центральної нервової системи, який відповідає за координацію рухів в організмі людини, поєднуючи роботу всіх м'язів, в першу чергу, звичайно, скелетних м'язів тіла людини. Причому регулює він роботу скелетних м'язів таким чином, що гальмує роботу одних м'язів, в результаті чого стимулюється робота інших м'язів. Так от, будова кори мозочка. Такий вигляд має гістологічний препарат кори мозочка. Ось це більш детальніше на більшому збільшенні. Так от, умовно, кора мозочка складається з трьох шарів. Це молекулярний шар, гангліонарний шар і зернистий шар. Будову кори мозочка треба розглядати у двох площинах. У площині перпендикулярній до ходу звивини і у площині паралельній до ходу звивини. Головним шаром кори мозочка являється гангліонарний. В цьому шарі розташовуються великі гангліонарні клітини Пуркіньє. Вони мають груше, тіло їх має грушеподібну форму і розташовується в гангліонарному шарі. Дендрити клітин Пуркіньє направляються у молекулярний шар і там галузяться у площині перпендикулярній до ходу звивини, формуючи щось схоже на дерево. Такий, така структура молекулярного шару отримала назву у анатомів та гістологів арбор віте, тобто дерево життя. <clears throat> Аксони клітин Пуркіньє направляються у білу речовину кори мозочка, де закінчуються на клітинах ядер мозочка.
В цих кліт... Ці клітини являються другими нейронами, на які входять до складу низхідного шляху від кори мозочка до ядер спинного мозку. Це так званий трактус церебеллоспіналіс. Крім того, клітини ядер мозочка зв'язані з руховими ядрами черепно-мозкових нервів. У молекулярному шарі розташовується кілька різновидів клітин. Це так звані кошикоподібні клітини і зірчасті клітини, дрібні та крупні. Кошикоподібні клітини мають довгий аксон, який тягнеться в площині перпендикулярній до ходу звивини кори мозочка, контактуючи з великою кількістю дендритів клітин Пуркіньє. Крім того, від аксонів цих клітин у гангліонарний шар відходять відгалуження, які направляються до тіл грушеподібних клітин, оточуючи їх у вигляді кошиків. Ну, звідси і назва кошикоподібні клітини. Дендрити кошикоподібних клітин розташовуються у молекулярному шарі, теж контактують з великою кількістю дендритів клітин Пуркіньє. Відростки великих та дрібних зірчастих клітин, як аксони, так і дендрити, розміщуються у молекулярному шарі і контактують з дендритами клітин Пуркіньє. Функція як кошикоподібних, так і зірчастих клітин заключається в тому, що вони гальмують роботу клітин Пуркіньє. <clears throat> Ну, я вам, по-моєму, не сказав, що функція клітин Пуркіньє полягає в тому, що вони віддають гальмівні команди. Ну, я спочатку вам сказав, що регулю... мозочок регулює роботу скелетних м'язів шляхом гальмування їх функцій. Так от, команди на гальмування тобто на розслаблення скелетних м'язів, віддають саме клітини Пуркіньє. Ну, звичайно, не безпосередньо м'язам, а через систему нейронів, які врешті-решт передають цю команду на мотонейрони передніх рогів спинного мозку та рухових ядер черепно-мозкових нервів. Е, у зернистому шарі, ось він тут не дуже чітко він розділений, ну, це зона зернистого шару кори півкуль мозочка. Е, розташовується кілька різ... різновидів клітин. Перш за все, це клітини зерна. Ось вони. Клітини зерна, які мають короткі дендрити, які закінчуються розгалуженнями у вигляді пташиних лапок або гусячих лапок. До цих, до дендритів клітин зерен підходять висхідні шляхи, які несуть інформацію про пропріоцептивну чутливість, тобто чутливість, яка сприймається під час скорочення м'язів та роботі сухожилків. Це так звані трактус спіноцеребеляріс або тракти Флексіга і Говерса. Вони направляються до клітин зерен кори мозочка і тут вступають в синаптичний зв'язок з дендритами клітин зерен, утворюючи так звані клубочки мозочка. Інформація, яка надходить по мохоподібним волокнам до клітин зерен, передається потім по аксонам клітин зерен, які направляються у молекулярний шар кори мозочка, і там Т-подібно розгалужуються у площині, паралельній ходу звивини мозочка, контактуючи з дендритами клітин Пуркіньє і, відповідно, передаючи, передаючи їм інформацію про стан скелетних м'язів, тобто передаючи пропріоцептивну чутливість, проводячи, вірніше, пропріоцептивну чутливість. Тобто клітини зерна є збудливими клітинами для клітин Пуркіньє. Другий різновид клітин, які розташовуються в зернистому шарі кори мозочка, являються короткоаксонні зірчасті клітини. Ці клітини мають короткий аксон, який, а, ось вона, який направляється до дендриту клітини зерна і блокує через синаптичне з'єднання з дендритом, блокує інформацію, передачу інформації, яка надходить по мохоподібним волокнам. Дендрити цих клітин, тобто короткоаксонних зірчастих, направляються у молекулярний шар кори мозочка, де анастомозують з аксоном клітини зерна, блокуючи ще раз передачу інформації, яка надходить по мохоподібним волокнам. Таким чином відбувається нібито подвійна блокада інформації з мохоподібних волокон. Крім мохоподібних волокон, в кору мозочка підходять іще ліаноподібні волокна. Ці волокна несуть чутливу інформацію від вестибулярного апарату, тобто від органу слуху та рівноваги. Причому вони підходять безпосередньо до дендритів клітин Пуркіньє, передаючи їм інформацію напряму, не використовуючи посередників, якими являються клітини зерна для мохоподібних волокон. <clears throat> Крім того, по цим волокнам підходить також і інформація від органа зору, завдяки чому мозочок може використовувати цю інформацію в своїй діяльності, ну, зокрема, клітини Пуркіньє. Так. Ну, отакий є препарат. Між іншим, якби у нас були заняття в аудиторіях, ви би побачили препарат, імпрегнований азотнокислим сріблом, на якому дуже добре видно ось великі гігантські клітини Пуркіньє, дендрити яких направляються в <coughs> молекулярний шар і там розгалужується у вигляді дерева.